Так, привіт всім, хто дивиться мій канал. Так, на даний моментик у мене такий генератор. Установив я на редуктор. Е, Установив карданчик. Ну, там ще треба буде залити масло в редуктор. Ну, я крутанув, в принципі. Там пару секунд він працює, все, без вопросів, нормально. Зараз я до цього звіря переходжу. Е, Двигатель, двигатель У Д два, двухцилиндровый, воздушное охлаждение, принудительно. Сейчас я крышки познімав. Так, тут у нас у нас у мене такий, це вольтметр, амперметри, три штуки на кожну фазу. Так, е, частотометр. Част... Так, це счетчик стоїть. Так, це якби общий пакетник. Це переключалка, дивиться междуфазне напряжение, регулировка возбуждения, кнопка возбуждения. Так, це, е, це тут стояв предохранитель на освещение. Ну і такі предохранителі стоять. Жуки. Так, зараз я попробую воспламенить. Ось у мене двигатель, воно п'ять кіловат стоїть. І попробую запустити. Так, зараз ми його остограмить. Так, трошки отак. В принципі, якщо він зараз заведеться, ну, він заводився, то нічого чуть не буде. Попробую по берячку. Так, зараз, щоб телефон не впустить. Не хоче. Заморився. Зараз ще сто грамів його. Так, добавимо газульки. Так, сейчас ще раз.
Так, заглушив я цього монстра. Так. Так, перекрить бензоль. А так. Ну, в принципе, как бы работает все. Так, работает. Проміряв я частоту. От у мене п'ять кіловатний мотор. Запускається, ну так, під напрягом. Ну, в принципе, пойдет. Запускать можно. Значить, по, генерації виходить така маркировочка. Обороти робочі триста п'ятдесят, ну я пробував до дві тисячі вісімсот нормально по частоті. Я имею в виду, провірявся по частоті, по частотнику. І самогенерація, самогенерація происходит при тисяча п'ятсот — тисяча сімсот оборотів. Ну, тисяча двісті все равно самогенерирує. Ну, це якби аж мінімальне. Це я дивився по частотометру цьому. сорок дев'ять і п'ять вибиває до п'ятдесяти. Так, ну, в принципі, що? В принципі, я зараз його буду знімати. Цей мотор.
Воно з нього кришки валяються обдувочні. Просто я устанавливав сюди на тахометр таку фішечку. А ось бліс, блістяшка така. Ось така, так. Що, мотор зніматиметься. Е, в принципі, як можна його. Він робочий, я колись його перебрав, даже кольця поміняв, клапана притирав, масло свіже, фільтра свіжі. Е, купляв я такі, вони там бумажні стоять. Ну, не знаю, цей мотор, мабуть, на утиль піде. А може, хтось забере. Тут є, звісно, алюмінія трохи. Це, я так поняв, сам корпус алюмінієвий, дюралевий. Ну, подивлюся. Зараз я отак буду половинить вот эту часть. И буду, и буду устанавливать на сюда как-то. По крайней мере, буду дивитися. По моїх подсчетах. Подсчетах тут виходило так. Ну, це на моєму тахометрі. Е, скажу так, тисячу оборотів на электрическом двигателя. ВОМ двісті, ой, двісті десять оборотів. Тут на виході вісімсот п'ятдесят. Ну, можна шківками поігратися трохи, щоб десь на три тисячі, ну, дві з половиною тисячі, дві тисячі сімсот вийти на робочі параметри, щоб була нормальна генерація. Так, зараз будемо її половинити. Ну, я не знаю. Може, комусь треба такий, звісно, мотор, а може, кому і не треба. В принципі, йому ціна невеличка. Його вес, наверное, кілограм сто, ну, може, менше. Десь до цього. Ну, звісно, заводиться класно. Жре, звісно, бензинчик, він розчитаний на сімдесят шість, я не знаю, тут дев'яносто два, мабуть, залив. Ну, мені просто треба було провірити обороти і саму генерацію, на яких оборотах это все дело работає. Ну, ось така на ньому генерація. Робочі, ну, триста п'ятдесят до дві тисячі вісімсот, ну, три тисячі, скажу так, в середньому. Генерація м, півтори тисячі сімсот. Ну, при тисяча двісті я заміряв, генерація происходит. Ну, конечно, в натяг как-то. Ну, п'ять кіловатний мотор. Трьохфазний п'ять кіловатний мотор я включаю. Я так думаю, якщо на двісті двадцять, то це без питань буде. Так, все.
Буду заказувати сальнички. Карданчик ось вже встановлений. Все чітко, я його прокручував, все хорошо. Тепер треба буде, е, буде поміняти нові хороші сальники, поставити, залити масло, устанавливати шків, і туди підбирати щось. І я думаю, що все вийде. На цьому, пожалуй, все. Спасибо всім за внимание. Всім самого найкращого. Бережіть себе і близьких. Мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.